Вітаю, мої любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Сьогодні в нас знову чарівний пісочок, майже такий, як в нашому Криму, да? Південному. Давайте подивимось, яка несподівана, неочікувана радість поспішає в твоє життя. Так, у нас так, ну дивіться, в кого прямо така, наче райдуга. Дійсно, якісь радісні події будуть, хтось повернеться, хтось повернеться додому, хтось повернеться до вас, у ваше життя, там, де ви вже й не очікували. У когось фонтан емоцій просто. Буде якийсь куточок, де ви будете захищені від всього. У когось чітко йде з усіх боків такий захист. Але є й такі, хто ось лежить і нічого взагалі не хочеться, нічого не радує. Але ж хочеться сказати, що ось ви лежите, а геть поруч з вами оця, вибачте, ну райдуга, <laughs> я кажу, але веселка, так, українською мовою правильно, веселка. Зовсім поруч, просто, можливо, ви лежите, ще й очі закрили, да? Просто варто відкрити очі і побачити цю веселку, адже вона виблискує всіми кольорами <clears throat> саме до вас. Ви, можливо, закриваєтесь від чогось більше, як у своїй раковині, да? Захист – це добре. Тут мені й показує, що є і захист у вашому житті. Ви наче в такому безпечному місці, наприклад, да? Але ну, це ж не у всіх відіграється, що ви лежите там і нічого не хочеться, але є й такі. І геть це не годиться, коли поруч веселка, а ви не радієте так чомусь гарному. Що тут можна порадити? Що ви багато звертаєте уваги на негатив. Так, у світі було і є, і буде негатив, він завжди буває, да? Ложка дьогтя буває в діжці меду. Але ж звертати увагу потрібно на радісне, на щось гарне, цікаве, веселе. І тоді все буде добре. Подивіться навіть на наших воїнів ЗСУ, які навіть радісно там і пісні співають, і танцюють, і так вони гатять ворога і женуть, але є час і для радості чомусь порадіти, побавитися з котиками, собачками, з друзями нашими меншими, пташечки, там, подивіться у Тіктоку, у кліпах, так? З хлопцями. Вони стають просто зірками медіапростору <laughs> в інтернеті. Ті люди, які запалюють своєю яскравостю, веселостю. Так, далі. Бачу фонтан емоцій, це з приводу яких-то двох подій. Буде дві події, які просто не залишать вас байдужими. Але це радісні події, можливо, зустрічі з друзями, яких ви давно не бачили. Хтось просто так, на гребні хвилі, я хотіла сказати, хтось просто, але зацікавила така у мене давно не зустрічала такий знак X, да, X, що це таємниця, яка то і X, це, можливо, постать якась для вас. Але тут в неї дві сторони медалі, да, два боки медалі. З одного боку ця людина може як ось п'ятачок, да, як порося поступати, підкласти свиню, да? А з іншого боку на цій людині наче щось тримається, якась основа, база якась, можливо, це хтось у родині вашій, тобто це підґрунтя, основа, можливо, хтось із батьків. Але знову ж таки, ви бачите оцю сторону, де людина може як трошки як поросенок, як свинка поступати, але оце підґрунтя, і вас це бентежить, що ви не знаєте, як надалі. Але дивіться, прислухайтеся до інтуїції, як поступати з цією людиною, адже у вас у когось просинається саме ось у цьому місяці, от коли ви дивитесь це відео, дуже яскраво проявляється ця інтуїція прямо якимись спалахами. Спалахами. Так, ну хтось повернеться от звідкись, тут такий коло, от ви уїжджали, дали таке коло і повертаєтеся. Але я не бачу, щоб саме туди, звідки ви виїжджали, ви повертаєтеся десь поруч, десь поруч. Так.
Ну, така в нас відсипачка. Не знаю, наскільки вона багато нам сказала. Пишіть, мої любі, бо я ще саме по відсипачкам, чи прийнятна така форма вам зрозуміла, чи як вона у вас взагалі відіграється. От, мені буде дуже приємно ваш зворотній зв'язок. Пишіть також, замовляйте індивідуальні і таро розклади. Номер буде у Viber або Telegram буде під відео. Розкривайте там опис і читайте номер Viber, Telegram, пишіть туди для замовлення індивідуальних консультацій. Тож, з вами була я, Елеонора. Всіх вам благ, люблю вас, до скорих зустрічей. Пока.